Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван наголосив, що він впевнений у тому, що американські законодавці проголосують на користь законопроекту щодо додаткового фінансування для України. Про це Салліван заявив у Києві 20 березня 2024 року на спільній пресконференції із головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Є запитання через затримку у нашому Конгресі законопроєкту щодо додаткового фінансування, на отримання якого ви по праву заслуговуєте, і за який президент Байден бореться щодня. Це 60 мільярдів доларів, за які Сенат проголосував на двопартійній основі. Зараз ми працюємо з Палатою представників, щоб ухвалити цей законопроект. Ми впевнені, що нам це вдасться. У нас вийде отримати цю допомогу для України, заявив Салліван. Але тут потрібно знову ж таки зазначити, що по термінам не було нічого вказано. Ну і це абсолютно зрозуміло, оскільки це залежить від спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, а не, власне, від Саллівана. І другий момент, знову ж таки, в якій формі буде ця допомога. Чи це буде за сенатською версією, так, яка була проголосована 13 лютого, чи це буде у формі позики, ідея колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто ці питання, ми знову ж таки говоримо, вони поки що не зрозумілі, так? І, власне, хочеться все ж таки побачити якусь спільну позицію, так, в Палаті представників від республіканців, можливо, з демократами, щодо того, яким має бути законопроект щодо допомоги для України. Про це ми також раніше говорили. Тобто я би не був би впевнений в тому, що там саме ця сенатська версія законопроекту буде проголосована в Палаті представників. Тобто можуть бути певні зміни. Це якщо так прокоментувати ось цю першу заяву Саллівана. Також він підкреслив, що Сполучені Штати – партнер України, який підтримував Україну з початку повномасштабної війни. Ми будемо вашим партнером на кожному кроці. Я також хочу сказати, що ви маєте вірити у Сполучені Штати. Ми були на вашому боці з початку цієї війни. Ми надали величезну підтримку і продовжуватимемо це робити щодня усіма способами, які ми знаємо.
Також Салліван запевнив, що позиція Білого дому полягає в тому, що Україна має перемогти, а це, за його словами, означає, що Україна після війни буде суверенною, незалежною та вільною, здатною стримувати майбутню агресію, сильною живою демократією з глибокими демократичними інститутами, з економікою, яка розвивається. Дуже було б добре, що це все реалізувалося так у подальшому після війни, про що, звичайно, говорить Салліван, тому що є певні питання щодо внутрішньої політики в Україні. Далі Джейк Салліван на пресконференції висловив переконання, що сильна двопартійна більшість у Палаті представників підтримує фінансування для України, а у Сполучених Штатах є розуміння того, що Україна має значення, що безпека та майбутнє України мають значення для безпеки та майбутнього США, а допомагаючи Україні, США допомагають і самим собі. Кінець цитати Саллівана. Це, власне, те, що він сказав під час пресконференції, яка була 20 березня 2024 року, так, під час його візиту, так, до України. Тому з цих слів ми все ж таки продовжуємо очікувати вирішення питання щодо допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!